Ще от хочу показати, як переходять. От бджола, коли зимує, вона сідає в клубі і переходить по вулочці, по меду від передньої стінки до задньої. От як в колодах виходить, наприклад, на холодний занос, от язики невеликі, і вони рухаються по вулочці. І мене людина питала, а яким же чином вони на наступні язики переходять. От я розказав, що там є такі ходи, тунелі, по яких бджола переходить. І він казав, дуже казав, що це дуже інтересно. І хотів би побачити, як буде змога, щоб я зняв якесь відео. От я вам можу показати, ось на язиках я їх гніздо обновив, бджолки пропали чомусь, ну, злетіли, пропали. Ось є такі. От, от вони ось закріплені, от, оце, оце воно закріплене було до колоди. І оце ось так воно було. Ось такі, ось два отвори, от один язик. Воно на кожному є. Просто треба ціліший знайти. Ось теж. Ось було якось там закріплене. І оця частина, оця, отаку була до колоди. Отака ось була дирочка. Це наверху взагалі-то був мед, але є такі пусті язики. От, наприклад, теж було закріплено. Ось, наприклад, десь зверху, десь я тут, я тут бачив. Така дирочка теж була. Не можу знайти. Бог його знає, де вона. Ну, є отвори, є такі тунельки, отвори в кожному язику. І коли бджоли собі закінчують з медом, вони переходять на боковий. О, наприклад, є язик з медом. Я просто повідривав, немає змоги як показати. От тут більш-менш цілий. Отак як воно, наприклад, отак закріплено до колоди, отам от такий от отвір. І от вони собі спокійненько переходять. Така от штука.